Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я з вами поділюсь рецептом, як приготувати пісні вареники на заварному тісті. Таке тісто також можна зробити із вершковим маслом, буде дуже смачно. А допоки розповідатиму вам про рецепт, ви не забудьте підписатись на канал, покласти вподобайку та залишити коментар. До початку до каструлі чи ронделя виливаємо триста грамів води та додаємо сорок грамів маргарину, як в моєму випадку. Також можна замінити на рослинну олію чи масло вершкове, також сорок грамів. І доводимо цю всю суміш до кипіння. Нам потрібно, щоб масло чи маргарин розчинилися та почала кипіти вода. Після того, як маргарин чи масло розчинилися, доводимо цю всю суміш до кипіння. Одним засипом висипаємо двісті грамів борошна вищого гатунку і одразу ж замішуємо. Робимо це все на плиті, для того, щоб не утворилися комочки. Так, буде висипатися трішки борошно, тому що вода ще кипить, проте нічого. Якщо ж на даному етапі зняти з вогню, тоді утворяться грудочки, яких потім неймовірно важко позбутися. І як тільки всі інгредієнти об'єдналися, вінчиком стає дуже важко вимішувати. Отож я переходжу на силіконову лопатку, якою буду вимішувати до тих пір, допоки тісто не стане більш комфортної температури, щоб можна було заміш-, продовжувати замішувати руками. Також невеличка замітка. Першу частину борошна не можна всипати подозово, тобто потрішечки, одразу все. Тому що якщо ми будемо засипати трішечки, то перша частина борошна завариться, а те, що вже додаєте в кінці, воно вже просто не встигне заваритися. Далі беру другу частину борошна вагою приблизно сто двадцять - сто п'ятдесят грамів. Я до початку висипаю сто двадцять грамів, якщо мені буде мало, тоді потрішечки буду додавати. Викладаю зверху заварну частину і вимішую. Вимішую до тих пір, поки все борошно не вбереться в тісто. Тісто утворюється м'яке, ніжне, з ним дуже приємно працювати, тому що воно має приємну консистенцію та не липне до рук. Ось подивіться, яка консистенція в нього ідеальна. Формую гарну кульку та відправляю під плівку чи накриваю мискою на півгодини, для того, щоб краще розвився глютен і з тістом було легше працювати. А тим часом підготую начинку. Допоки я замішувала тісто, в мене відварилася картопля. До відвареної картоплі я додаю свіжу зелень, а саме зелену цибулю та кріп. Ви ж можете зробити начинку за своїм смаком чи вподобанням. Також це може бути картопля та смажена цибуля, чи смажені гриби, капуста, чи солодкі вареники, будь-що, що вам подобається. Картоплю перетворюю в пюре, за жодних обставин не використовуйте занурювальний блендер, тому що блендер сильно збиває крохмаль, який є в картоплі, і перетворює її просто на клейстер, з якою працювати, тобто з картоплею, буде вже неможливо. Сюди до картоплі додаю зелень та спеції чи прянощі за своїм смаком, що вам подобається. Я буду використовувати орегано, паприку солодку, також суміш спецій, які я роблю сама. Відео є на каналі, також вверху в правому кутку можете побачити посилання. Сіль, перець та сухий часник. Та все перемішую. За бажанням можна додати шматочок маргарину чи столову ложку оливкової олії.
Пройшло півгодини, тісто добре відпочило. Далі дістаю його з плівки. За цей час тісто стало ще ніжніше, ще м'якіше, з ним дуже приємно буде працювати. Відрізаю невеличкий шматок для роботи, а решту ховаю назад під плівку, щоб воно не завітрювалося та не висихало, тому що воно буде давати такі затверділі частиночки під час розкачування і може пірвати тісто. Великий плюс цього тіста в тому, що не потрібно багато борошна для розкачування. Присипаю буквально трішечки для того, щоб тісто добре ховзалося по поверхні. Воно саме по собі вже не липне до рук і до поверхні, проте треба чуть-чуть, щоб воно ховзалося, щоб не, не було, не стояло на місці, щоб легше було розкачувати. Дуже тонко тісто не розкачуємо, щоб не пірвати. Я змінила качалку на ось таку з запобіжниками, для того, щоб тісто було рівномірної товщини по всій площині, щоб воно при відварюванні рівномірно проварювалося. Далі беремо форму, якою будемо вирізати. Я використовую ось такий келих для шампанського. Чого такий келих? Тому що в нього тоненьке скло і легко вирізати ним, тобто стіночки. Роблю я вареники завжди невеличкі, тому що я полюбляю такі. Ви можете взяти будь-яку форму, чи виробку, чи насадку від чогось, що заманеться, чи склянку довільну. І сформуємо вареники. По центру викладаю начинку. Я люблю в варениках, щоб начинки було багато. Тому викладаю досить велику кількість начинку та починаю формувати. До початку пальцем формую начинку, трішечки розтягую тісто, щоб легше було заліплювати. І починаю заліплювати від центру. Від центру рухаючись в боки в один бік, добре натягуючи, щоб начинка не попала в шов, а також в інший бік. Добре стискаю пальцями, щоб шов був міцний, щоб при варці тісто не розліпилося. Після того, як сформувала вареник, ще раз добре проходжуся по шву. І далі ось цією частиною пальця формую ось такий закручений бортик. Загортаю і натискаю саме з боковою стороною пальця. І тоді виходить ось такий мережевний гарний бортик. По-перше, це виглядає набагато гарніше, а по-друге, такий подвійний шов нам дає впевненість в тому, що вареники не розліпляться під час варки. Ось подивіться, яка краса виходить, які мініатюрні гарні вареники. Далі покажу ще один метод загортання вареників. Якщо в попередньому ми загортали кінчик та притискали, то в цьому даному випадку ми просто натискаємо посередині. Тобто, дивіться, утворюються ось такі трикутнички. Там ніби заплетена косичка, а тут просто ось такими трикутничками. Обирайте той метод загортання, тобто закривання, заліплювання вареників, який вам більше до вподоби. І так ліплю все тісто. Також готові вареники, які ми зліпили, варяться в підсоленій воді три хвилини. Проте ці вареники можна з легкістю заморозити. Беремо дошку будь-яку, на якій ми формуємо чи ріжемо щось, посипаємо борошном, викладаємо обережно вареники в рядочок, тобто заповнюємо всю дошку та відправляємо до морозилки до повного заморожування. Такі вареники в морозилці зберігаються до трьох місяців, проте їх потрібно варити вже п'ять хвилин, а не три, як свіжі.
Ось так готову таку сформовану дошку відправляю до морозилки. До речі, вареники заморожені ми варимо не розморожуючи, тобто достаємо і одразу заморожені кидаємо в киплячу воду. І ось такі вареники в мене вийшли після приготування, дуже ніжні, дуже смачні, дуже швидко їх зробити як ем, заготовку, кинути в морозилку, і коли необхідно швидко приготувати щось поїсти, п'ять хвилин і вареники готові. Подивіться, які вони в розрізі. Тонесеньке тісто, дуже багато начинки і дуже ніжні. А які вони смачні сметаною, те, що треба, чи з пісним майонезом, що вам до вподоби більше. Ммм, клас! Дуже смачно! Надіюсь, моє відео було для вас корисним, а я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей! Нехай щастить!